Я сиділа на кухні, я обідала. Я почула, як щось летить. Я навіть не встигла зреагувати, і воно вже вікно вилетіло. Я злякалась, побіжала у коридор. У мене вухо, воно розірвало, ну, як коли вікна вони летіли, осколки, і довелося зашивати вухо.
Перше, що я побачила, це вибігла дівчина з маленькою дитиною годувалою на руках і просила допомоги. Кричала, бігла по вулиці і кричала: «Допоможіть хто-небудь, дайте машину або визовіть скору. Дитині погано, дитина була непритомна».
Ліжко, на якому лежала моя дитина. Ну, її спасло, мабуть, те, що у нас була дуже шторка, дуже товста. І ми коли її вибирали, там було дуже багато скла, і воно, ну, якби воно на неї впало і затримало це скло. Ну, ми здивовані, що в неї там тільки декілька царапин.
Онуку засипало квітами, які стояли на вікні. Ну, будемо казати, зразу було незрозуміло. Онука посікло ножки склом. І тому вони повезли їх у лікарню, їм надали допомогу. Ми подавалися на отримання гуманітарної допомоги. Вчора нам надали плівку, якою ми, я завісила вікна. А на сьогоднішній день нам дають О С Б для того, щоб ми забили їх.